Москва, Париж, Галичина. Метався. Сонце душу гріло, у вічність з помаху пера, проглянути весь світ до дна. Краса і сила, дух і тіло. Не все тут запросто. Пішло і повернулось спомин літо, між райдуг сонечко зійшло, і стежку в долю віднайшло, душа жива відкритим світом. Переінакшились часи, зламалися в пекельних бурях. З виру линуть голоси, пощади в світу не проси. І губляться перо у відлуннях. Метався, ніч, трясовина, скрипіла сонячна машина. Ані горішності, ні дна, з мрій зроїлася весна. Туман шукає мати сина. Поля далекої землі на захід сонця об одвірок, оперсь, криниця, журавлі. Додому б, з вирію мені, співочий стан селянських хвірток. Рука скучає за пером, душа за хлібом солов'їним, крізь споконвічний перелом, де борються добро зі злом. Іду до неньки.
України.